Сьогодні тема нашої зустрічі – це забезпечення населення України і не виключення мешканців нашої області безкоштовними штучними суглобами. Державне підприємство «Медичні закупівлі України» сьогодні здатне купувати для всіх тих, хто потребує, безоплатні суглоби, які можуть бути встановлені безкоштовно в закладах охорони здоров'я, які здатні це зробити. Тобто на сьогоднішній день в державі визначене окреме фінансування для державного підприємства «Медичні закупівлі» на підставі замовлення від територій, де вони можуть забезпечити всім, хто цього потребує, саме операцій, пов'язаних з пересадкою штучних суглобів, і це безкоштовно для всіх українців. Не виключенням є і військовослужбовців, хоча вони додатково ще мають свої ресурси, резерви, в тому числі ми забезпечуємо їх евакуацію для протезування за кордоном, якщо мова йде про штучні суглоби. Тим не менш, в минулому році в область вже отримувала безкоштовні суглоби від державного підприємства. Замовлення таке було. В минулому році в області було здійснено майже двісті вісімдесят операцій з приводу заміни різних видів суглобів. Це і кульшові, і колінні, і ліктьові суглоби, і більша половини з них вони були безкоштовні. Тема зустрічі сьогодні про те, що частина закладів, які не замовляли ці суглоби, вони пропонували за гроші пацієнтам купувати суглоби, а потім просто здійснювали операцію за рахунок коштів Національної служби здоров'я. Цього не може бути, цього не має бути, оскільки, в принципі, в державі є відповідний ресурс, який може забезпечити. Чому зустрічаємося зараз? Тому що зараз якраз ми формуємо потребу. Тому просимо вас, звертаючись до мешканців і пацієнтів, у яких є такі проблеми, нам потрібно сформувати актуальний реєстр на сьогоднішній день, який може нам забезпечити нормальне замовлення достатньої чисельності суглобів на наступний рік, для того, щоб всіх забезпечити їх безкоштовними операціями і всі, хто цього потребує, щоб мали можливість відновити свою здатність до пересування, оскільки це достатньо важкі складні операції, вони значно погіршують якість життя наших пацієнтів. Якщо ми говоримо з позиції саме лікувальних закладів, до лікувальних закладів будуть жорсткі вимоги. Заклади, які можуть це робити, мають мати відповідні умови. Це впливає на якість реабілітації, відновлення пацієнта, на проходження післяопераційного періоду без будь-яких ускладнень. Це важливий аспект, з цим ми працюємо безпосередньо з закладами спроможної мережі. Тут немає виключень, всі заклади, які знаходяться в області, можуть претендувати на отримання безкоштовних державних закупівель суглобами за умови відповідності цим вимогам.
Вимоги – це наявність травматолога відповідної кваліфікації, які формують операційну команду. Вимоги – це окрема чиста операційна. Вимога – це відповідне обладнання, яке забезпечує встановлення суглобів. Самі суглоби забезпечуються централізовано. З боку пацієнтів ми звертаємося до всіх, в кого є така проблема. Нам потрібно з'ясувати актуальність потреби для області. Поки що ми знаємо, що у нас в наших реєстрах є близько п'ятисот осіб, які потребують такого втручання оперативного, але враховуючи динаміку змін, міграції населення і інших подій, які теж впливають на погіршення стану населення, нам потрібно актуалізувати ці цифри. Тому, користуючись нагодою, прошу вас, у кого є така проблема, звертатися до лікарів-травматологів, відповідно за місцем проживання, там, де присутні лікарі-травматологи, встановлення медичних показань для забезпечення процедури. Сам реєстр формується на рівні обласної лікарні. Там концентруються списки всіх людей, які потребують такого втручання. З приводу розмов про черговість. Черговості насправді не існує, але є лист очікування. Чому так? Тому що кожного разу, коли відбувається закупівля, це закупівля в прозорах, це міжнародні торги, державне підприємство купує безпосередньо предмет закупівлі, і після того, як воно здійснить закупівлю, нам відомо вже виробник, який буде постачати цей, цей суглоб. І вони різні за технологічним змістом, за технічним складом, і ще проблематика існує лінійки розмірів. Під час проведення операції кожному пацієнту підбирається індивідуально суглоб відповідно до розміру суглобу фізіологічного самого пацієнту. Тому тут є певні дії відбору безпосередньо наявного суглобу штучного, який є в закладі, і підходячого пацієнта, який підходить по відповідним показанням до цього суглобу. Може бути така ситуація, що людина сьогодні потребує оперативного втручання, і на нього є суглоб, і він вже може завтра бути прооперований. Може бути ситуація очікування поставок певний час, оскільки суглоб має технологічні особливості, якийсь спеціальний, там цементний, безцементний, ревізійний і всі інші, в залежності від тих медичних показань, які є. Тому той, хто довго знаходиться на листі очікування, може отримувати раптово під час поставки одразу суглоб, а може очікувати спеціально відповідного суглобу. Дуже багато спеціальних медичних показань до кожного пацієнту. Плюс враховується ще загальний стан пацієнта, Наявність супутніх захворювань, інших захворювань, які впливають на таку важку операцію, яка насправді може бути виконана. І повторюся ще раз, у нас багато відбувається таких операцій в області, і ми здатні забезпечити всю потребу за умови поставки. Нам потрібно разом якісно сформувати замовлення на наступний рік, для того, щоб в достатній чисельності всі види суглобів, всі варіанти суглобів, всі варіанти показань були враховані для того, щоб ми могли здатні забезпечити наше населення. Ну і головніше, найголовне питання ще раз, що це може бути виконано безкоштовно, на цього, на це є всі підстави, оскільки всі складові цього процесу забезпечуються державою за рахунок грошей. Національна служба здоров'я забезпечується час перебування в стаціонарі, і безпосередньо штучний суглоб закуповує інше державне підприємство медичної закупівлі і централізовано передає в заклади охорони здоров'я. Замовлення роблять самі заклади, ми тільки спостерігаємо за загальним формуванням цього накопичення і загальну заявку вже бачимо, формуємо і можемо впливати на перерозподіл за необхідності у випадку якоїсь нагальної потреби. Середня вартість суглоба близько сорока п'ятдесяти тисяч гривень безпосередньо самого виробу. Вони бувають різні, це залежить від виробника. Іноді це і китайські виробники. Одразу скажу, що китайські, які ми отримали в цьому році, вже достатньо якісні, оскільки специфічні вимоги тендерної закупівлі дозволили купувати якісні вироби, оскільки ціла робоча група Міністерства охорони здоров'я саме з травматолога формувала специфікацію самозамовлення. З'являлися і є в наявності були суглоби популярні американських виробників, але вони складні, для складних випадків, там ревізійні і таке інше. І є, можуть бути інші виробники, і загальноєвропейські, які теж поставляють такі суглоби. Загалом державна закупівля не обмежена в закупівлі, приблизно їм виділили близько мільярда гривень на закупівлю. Цього достатньо для потреби всієї України, але, зрозуміло, воно розподіляється за замовленням в самих областях. В середньому область наша замовляє близько трьохсот суглобів, і пропускна здатність самої області зробити за рік триста суглобів теж є. Але темпи ми готові нарощувати, враховуючи те, що ми б хотіли, щоб не тільки обласна лікарня і лікарня швидкої допомоги в області займалася цим питанням, а й інші кластерні заклади обов'язково долучилися до цього питання. В тому числі є приклади, коли в наших загальних лікарнях відбуваються такі операції, але, на жаль, за рахунок лікарів, які приїжджають у вигляді науково-дослідних інститутів і надають організаційну медичну допомогу або, або, або працюють на базі цих закладів. Багато в цьому році було суглобів поставлено там і в Гайворонській лікарні, це пов'язано з присутністю кафедри хірургії, Донецького національного медичного університету. Але дуже важливо синхронізувати, щоб ці суглоби, щоб вони могли можливість використовувати саме суглоби безкоштовного поставки від державного замовника. Це важливий момент, оскільки більшість цих операцій, які відбувалися поодиноко в різних наших районах і в різних наших районних лікарнях, вони були несистемними, одноразовими і з залученням фахівців з інших областей. До речі, і фахівці, яких ми взяли на роботу як внутрішньопереміщених осіб, сьогодні мають відповідну кваліфікацію і здатні проводити такі операції, але для того, щоб зробити якісне замовлення, вони мають накопичити потребу відповідної території, оскільки сам постачальник зобов'язується, окрім поставки самого суглобу, додати необхідне обладнання для встановлення суглобу. І, відповідно, з економічної точки зору, доцільність цього комплекту обладнання буває, коли багато відбуваються операцій в закладі, тоді вони здатні поновлювати ці витратні матеріали у вигляді спеціального обладнання для встановлення в тих закладах, де багато операцій відбувається.